У цьому відео ми поговоримо про те, чому чоловіки цінують жінок, які розуміють їхні потреби та вміють підтримувати гармонію у стосунках. Ці поради допоможуть вам зміцнити любов і створити міцний зв'язок. Розуміння чоловіка – ключ до гармонії. Побудова міцних стосунків ґрунтується на здатності сприймати індивідуальність партнера. Чоловіки зазвичай проявляють свої емоції через дії, їхня поведінка може бути своєрідною мовою, яку важливо навчитися розуміти. Марк Аврелій казав, справжня мудрість полягає у вмінні бачити речі такими, якими вони є. Це можна застосувати й до стосунків, коли жінка прагне глибше пізнати свого партнера. Важливим кроком є уважність до його слів і вчинків. Зенон з Кітій зазначав, що цінність спілкування полягає в тому, щоб не тільки чути, але й розуміти. Чоловік буде вдячний за увагу до своїх потреб, навіть якщо він не говорить про це прямо. Спробуйте помічати дрібниці, що його надихає, що турбує або викликає захоплення. Чоловіки цінують партнерок, які дають їм простір залишатися собою. Епіктет казав, що важливо сприймати світ без упереджень, бо саме це створює основу для гармонійної взаємодії. Головне – уникати спроб змінити партнера, а замість цього підтримувати його ідеї та цілі. Розуміння чоловіка – це не лише спільні розмови, але й готовність прийняти його емоційний світ. Луцій Анней Сенека підкреслював, що любов розкривається в підтримці, яка зміцнює обох партнерів. Коли чоловік відчуває, що його цінують і розуміють, він стає відкритішим, що посилює взаємну довіру і почуття близькості. Емоційна підтримка. Чому це важливо? Емоційна підтримка є фундаментом будь-яких стосунків, вона допомагає створити довіру, що є ключовою умовою для щирості і взаємності між партнерами. Епіктет наголошував, що без підтримки не може бути справжнього зв'язку. Коли чоловік стикається з труднощами, важливо дати йому зрозуміти, що він не самотній у своїх переживаннях. Щира увага до його стану допомагають впоратися з викликами і відчути опору поруч. Луцій Анней Сенека казав, що справжня любов полягає не лише у взаємному захопленні, а й у підтримці в найскладніші моменти життя. Це означає, що навіть у слабкостях партнера ми бачимо його силу, допомагаючи знову знайти впевненість у собі. Підтримка створює безпечний простір для відвертості та довіри, що зміцнює будь-які стосунки. Коли чоловік відчуває, що його емоції не ігноруються, він стає більш відкритим до діалогу, а це сприяє взаєморозумінню та близькості між партнерами.
Як проявляти справжню повагу? Повага є основою тривалих і щасливих стосунків, вона проявляється не тільки у словах, а й у діях, які підтверджують, що партнер є цінним і важливим. Марк Аврелій писав, що взаємини будуються на усвідомленні гідності іншого. Чоловіки цінують, коли жінки не намагаються контролювати їх або нав'язувати свої ідеї. Важливо залишатися відкритими до його погляду, навіть якщо вони відрізняються від ваших. Зенон з Кітії підкреслював, що взаємна повага є джерелом істинної рівноваги у стосунках. Луцій Анней Сенека наголошував, що любов і довіра йдуть поруч з вмінням приймати партнера таким, яким він є. Повага проявляється в тому, як ми реагуємо на його досягнення і підтримуємо у важкі часи. Коли чоловік відчуває повагу, він стає більш впевненим і відкритим до взаємодії. Це створює атмосферу, в якій кожен партнер може бути самим собою, зберігаючи міцний зв'язок і взаємну довіру. Розмови про потреби, відверто і чесно, як керувати емоціями і діями. Говорити про те, що важливо для кожного з партнерів, це основа здорових відносин. Без чесного діалогу важко досягти справжнього розуміння. Як сказав Епіктет, ми маємо справу не з речами самими по собі, а з нашим ставленням до них. Якщо це ставлення чесне, ми досягаємо гармонії. Розмова про потреби не повинна бути односторонньою, важливо створити простір, у якому кожен почувається почутим і зрозумілим. Відвертість означає відкритість до спілкування без осуду або знецінення. Це не тільки про те, щоб висловлювати свої бажання, а й про готовність слухати партнера. Марк Аврелій зазначав: змінюй себе, а не інших, якщо хочеш змінити світ навколо. Цей принцип можна застосувати й до стосунків. Почати з готовності чути й приймати те, що важливо для іншого. Чоловіки часто уникають говорити про те, що їх турбує, боячись здатися слабкими. Проте жінка, яка запитує з щирим інтересом, допомагає зняти цей бар'єр. Луцій Анней Сенека казав, справжня дружба ґрунтується на взаємному прийнятті, а не на вимогах. У стосунках це правило працює так само, чим більше ми відкриті, тим міцніша наша взаємність. Важливо також пам'ятати, що чесна розмова – це не лише питання, а й уміння слухати, відповідати з увагою, знаходити спільні рішення, а не нав'язувати своє. Це допомагає уникнути непорозумінь і створює міцний зв'язок між партнерами. Зенон з Кітії наголошував, чесність – це дзеркало, в якому ми бачимо один одного. Відверті розмови про потреби дозволяють зміцнити довіру та будувати стосунки, які дарують взаємну підтримку і впевненість у партнері. Баланс між незалежністю і турботою, як керувати емоціями і діями.
Збереження рівноваги між турботою про партнера і дотриманням власної незалежності – це один із найскладніших аспектів стосунків. Підтримуючи когось, важливо не забувати про власні кордони. Марк Аврелій писав: «Ми всі частина великого цілого, але кожен має своє місце і роль». Незалежність у відносинах дозволяє кожному партнеру зберігати індивідуальність, водночас турбота про іншу людину є проявом справжньої любові. Епіктет нагадував, свобода полягає не у відсутності відповідальності, а у виборі, як ми її виконуємо. Чоловіки цінують жінок, які можуть бути поруч, не намагаючись контролювати кожен їхній крок. Це не означає байдужість, а радше розуміння того, що партнер теж має свої потреби і особистий простір. Турбота, яка базується на взаємоповазі, є джерелом справжньої близькості. Луцій Анней Сенека писав: «Любов повинна бути легкою, як подих, щоб кожен міг дихати вільно, але з насолодою». Цей баланс досягається тоді, коли обидва партнери розуміють важливість підтримки, але не втрачають себе у стосунках. Зенон з Кітій зазначав, що рівновага – це вміння цінувати один одного, але залишати простір для особистісного зростання. Якщо ви навчитеся підтримувати цей баланс, ваші стосунки будуть не лише міцними, а й наповненими глибоким змістом та взаємною довірою. Чому чоловіки цінують взаємність? Чоловіки, як і жінки, прагнуть відчувати, що їхні зусилля у стосунках цінують. Взаємність стає фундаментом для створення глибокого зв'язку між партнерами. Луцій Анней Сенека наголошував, що найміцніші відносини виникають там, де є обмін підтримкою та повагою. Взаємність допомагає чоловікові відчути, що його старання не марні, а його дії отримують щире визнання. Це не просто обмін словами чи жестами, взаємність вимагає дій. Наприклад, якщо чоловік приділяє час, щоб допомогти, або дарує увагу, йому важливо побачити відповідь, що це має значення для партнерки. Епіктет зазначав, що справжня близькість виникає тоді, коли обидва партнери готові підтримувати одне одного без очікувань на винагороду. Чоловіки цінують, коли їхні дії зустрічають вдячність, але не формально, а щиру, яка йде від серця. Це дає їм відчуття, що їхні зусилля приносять користь і мають цінність у стосунках. Водночас взаємність не означає обов'язковість завжди відповідати на дії партнера тим самим, іноді навіть просте «дякую» чи турботливий жест можуть стати тим, що зміцнить зв'язок.
Марк Аврелій наголошував, що справжня підтримка виникає там, де є розуміння важливості взаємних дій. Чоловік почувається впевнено, коли бачить, що його зусилля мають відгук у серці партнерки. Це додає йому сил і спонукає до ще більшої відкритості і бажання піклуватися про свою обраницю. Секрети побудови міцних стосунків. Міцні стосунки починаються з довіри та відкритості, коли обидва партнери готові працювати разом, долаючи складнощі, стосунки стають глибшими та стабільнішими. Зенон з Кітії стверджував, що міцний зв'язок ґрунтується на повазі до особистості іншого і спільній меті. Для створення сильного союзу важливо вміти висловлювати свої почуття та слухати партнера. Це не лише створює простір для розуміння, але й допомагає запобігти непорозумінням. Марк Аврелій казав, що підтримка й чесність – це ті складові, які роблять стосунки стабільними і щирими. Також важливо навчитися приймати партнера таким, яким він є, без бажання його змінити. Луцій Анней Сенека наголошував, що справжня любов – це не вимоги, а здатність підтримувати один одного, залишаючись собою. Секрет побудови міцних стосунків полягає у взаємній турботі, розумінні та готовності працювати над спільним майбутнім. Коли обидва партнери докладають зусиль і підтримують одне одного, їхній зв'язок стає міцним і стійким до будь-яких труднощів.